Одна з найгарячіших тем сучасної геополітики – можливість розпаду Російської Федерації. Це питання викликає безліч дискусій і має багато аспектів. Подібно до розпаду Радянського Союзу, нинішні виклики можуть мати далекоосяжні наслідки. Розпад великих імперій, таких як Османська або Австро-Угорська, завжди залишав незгладимий слід на світовій політичній карті. Розглянемо аргументи за і проти цього сценарію, а також зробимо невеликий історичний екскурс, щоб зрозуміти, як історія може повторюватися. Якщо ми згадаємо розпад Радянського Союзу, стає очевидно, що навіть великі імперії можуть розпадатися. Тоді розпад був зумовлений не лише економічними труднощами і політичною нестабільністю, але й численними національними рухами, які вимагали незалежності. Це явище не нове. Подивимось на розпад Австро-Угорщини, коли національні амбіції різних етнічних груп призвели до утворення нових незалежних держав. Аналогічно розпад Османської імперії після Першої світової війни, де території, що колись були частинами Великої імперії, розділилися на кілька окремих країн. Історія показує, що великі імперії часто стикаються з труднощами, коли централізація влади і економічні проблеми загострюються. Зараз Росія, як і колишній СРСР, переживає економічний спад і політичні кризи, що викликані як внутрішніми проблемами, так і зовнішніми санкціями. Наприклад, як і в випадку з розпадом Югославії у 90-х роках, де міжетнічні конфлікти стали каталізатором для розпаду країни на нові незалежні держави. Сьогоднішня Росія також може стати ареною для подібних тенденцій. Національні рухи, які були причинами розпаду Радянського Союзу, досі є активними і в сучасній Росії. Сибір і Татарстан, а також Чечня, як і раніше, мають свої унікальні національні ідентичності та прагнення, що можуть стати каталізаторами для змін. Уроки історії свідчать про те, що навіть великі та потужні імперії можуть стикатися з розпадом у відповідь на економічні та соціальні стреси. Сьогодні Росія стикається з численними економічними викликами, які є відголосками історичних подій. Санкції, накладені на країну через її агресію проти України, значно підірвали економіку, подібно до того, як міжнародні санкції в 1920-х роках вплинули на економіку Веймарської республіки в Німеччині. Інфляція, зростання цін та падіння рівня життя підштовхують до невдоволення серед населення, створюючи соціальну напругу. Це нагадує ситуацію в 1980-х роках у СРСР, коли санкції, накладені після вторгнення в Афганістан, призвели до серйозної економічної кризи. Тоді зростання цін та дефіцит товарів стали повсякденним явищем, що сприяло зростанню соціальних протестів і в кінцевому підсумку до розпаду Радянського Союзу. Сьогодні Росія стикається з подібними викликами, коли західні санкції та внутрішні економічні проблеми створюють нові потрясіння.
Величезні території, такі як Сибір, мають значні природні ресурси і все частіше висловлюють бажання самостійно розпоряджатися своїми багатствами. Подібні тенденції вже мали місце в історії. Наприклад, у 1917 році, під час розпаду Російської імперії, регіони, багаті на ресурси, такі як Сибір і Далекий Схід, висловлювали прагнення до автономії або навіть незалежності. У 90-х роках, коли Радянський Союз розпадався, багато пострадянських республік, таких як Казахстан та Азербайджан, використали свої природні ресурси для формування нових незалежних держав. Аналогічно, Сибір з його величезними запасами нафти, газу, металів може прагнути до створення автономії або Сибірської республіки. Власність на ресурси стала ключовою в формуванні нових політичних і економічних утворень, як це було у випадку з Казахстаном, який став важливим експортером нафти після розпаду СРСР. Регіональні рухи також мали місце в історії Канади, де провінція Альберта з її нафтовими резервами неодноразово висловлювала бажання збільшити автономію від федерального уряду. Тому подібні рухи в Сибіру можуть бути ознакою того, що ресурси стають важливим чинником у політичних і територіальних змінах. Таким чином, збереження контролю над ресурсами і спроби регіонів взяти на себе більшу частину економічних вигод можуть стати ключовим фактором у політичній динаміці Росії. Централізація влади під керівництвом Путіна призвела до зростання авторитаризму, що викликає невдоволення серед різних груп населення. Таке явище має історичні паралелі. Під час правління Сталіна в Радянському Союзі також спостерігалася жорстка централізація і авторитаризм, що призвело до масштабних репресій та невдоволення серед населення. Такі методи контролю, як масові арешти і політичні чистки, сприяли створенню атмосфери страху і відчуження, подібно до сучасних утисків опозиції в Росії. Порівняємо це з ситуацією в 1930-х роках в Іспанії, де режим Франсіско Франко, встановлений після громадянської війни, також виявляв авторитарні тенденції, придушуючи будь-які прояви опозиції і політичного інакомислення. В Іспанії це призвело до десятиліть політичної репресії та соціальної напруги. Подібно до цього, у Росії утиски політичних опонентів і придушення протестів підсилюють процеси політичної нестабільності. Іншим прикладом є Румунія при Чаушеску, де авторитаризм і централізоване управління викликали економічні і соціальні проблеми, що зрештою призвели до революції. Усі ці приклади свідчать про те, що жорстка централізація влади може створити сприятливе середовище для подальших політичних і соціальних конфліктів. У багатьох регіонах, таких як Татарстан та Чечня, є сильні національні рухи, що прагнуть до більшої автономії. Такі рухи можуть призвести до серйозних змін на політичній карті. Наприклад, у 1917 році під час розпаду Російської імперії національні рухи в Польщі та Фінляндії стали каталізаторами для утворення незалежних держав, поклавши край столітньому імперському контролю. В 90-х роках розпад Югославії і конфлікти, що сталися внаслідок національних і сепаратистських рухів, призвели до утворення нових незалежних країн. Національні рухи можуть не тільки змінювати політичні кордони, але й вести до тривалих конфліктів і нестабільності.
Подібні приклади можна знайти і в історії Індії, де всередині ХХ століття національний рух, очолюваний Махатмою Ганді, призвів до здобуття незалежності від британського колоніального правління. Відтак боротьба за автономію або незалежність завжди супроводжується значними політичними та соціальними змінами, як це відбувається і в Росії сьогодні. Татарстан і Чечня за своїми культурними і історичними особливостями можуть стати новим етапом у великій історії національних рухів, що формують нові політичні реалії. Аргументи проти розпаду. Росія намагається інтегрувати свої регіони за допомогою економічних і політичних інструментів. Наприклад, федеральні програми розвитку інфраструктури можуть зміцнювати зв'язки між центром і регіонами, подібно до того, як всередині 19 століття Сполучені Штати використовували федеральні інвестиції в інфраструктуру для зміцнення єдності нації після громадянської війни. Подібні методи сприяли економічному зростанню та соціальної стабільності, допомагаючи з'єднати різні частини країни в єдине ціле. Ще одним історичним прикладом є програми реконструкції в післявоєнній Німеччині, зокрема в Західній Німеччині під час Холодної війни. Фінансові і економічні ін'єкції, здійснені за допомогою плана Маршалла, допомогли відновити країну і інтегрувати її регіони в економіку західного світу. Схожі стратегії були використані в посткомуністичних країнах Центральної та Східної Європи після 1989 року, де програми економічної допомоги від Європейського Союзу сприяли стабілізації та інтеграції нових демократій. В Росії федеральні інвестиції в інфраструктуру, такі як розширення транспортних мереж і модернізація енергетичних систем, мають на меті підвищити економічний потенціал регіонів і зменшити регіональні диспропорції. Також варто згадати про інвестиції в розвиток Далекого Сходу і Північного Кавказу, що зміцнюють економічні зв'язки між центром і периферією. Ці інтеграційні процеси можуть зменшити сепаратистські тенденції і сприяти збереженню цілісності Росії, так як економічна взаємозалежність часто зменшує ймовірність розподілу. РФ має потужні силові структури, здатні придушувати будь-які сепаратистські рухи. Це нагадує ситуацію в імперській Росії під час правління Олександра III в кінці 19 століття, коли суворі репресії і централізоване управління були спрямовані на придушення національних і соціальних рухів у межах імперії. Олександр III використовував поліцію і жандармерію для контролю і підтримки порядку, що схоже на сучасні методи російського уряду. Політична централізація і контроль над медіа дозволяють уряду підтримувати порядок і стабільність. Подібні стратегії були застосовані в ІСРСР під час правління Сталіна, де інформаційний контроль і страх перед репресіями дозволили центральному уряду зберегти владу навіть у періоди внутрішніх і зовнішніх криз. В Радянському Союзі через контроль над медіа і інформацією було можливим маніпулювати громадською думкою і придушувати будь-які форми опозиції.
До речі, схожі методи використовувалися в Туреччині під час правління Мустафи Кемаля Ататюрка, де централізоване управління і контроль над інформацією допомогли стабілізувати країну після Першої світової війни і розпаду Османської імперії. Контроль над медіа і силові структури, які підтримують порядок, забезпечили Ататюрку можливість здійснити масштабні соціально-економічні реформи. У Росії потужні силові структури, такі як ФСБ і поліція, також контроль над інформаційними каналами допомагають уряду зберігати стабільність навіть в умовах соціальної напруги і економічних труднощів. Ці засоби забезпечують здатність уряду підтримувати централізовану владу і боротися з сепаратистськими рухами. Потенційний розпад Росії створить вакуум влади і нестабільність, що може бути використано зовні. Це явище не є новим у світовій історії. Наприклад, після розпаду Османської імперії створення вакууму влади у Східному Середземномор'ї призвело до агресії з боку сусідніх країн, таких як Греція та Італія, які намагалися скористатися нестабільністю для розширення своїх територій. Аналогічна ситуація спостерігалася і в Європі після розпаду Австро-Угорської імперії, коли території, що утворилися, стали об'єктами тертя і суперечок між новими національними державами. У випадку з пострадянськими республіками після розпаду СРСР з'явилися нові незалежні держави, такі як Латвія і Литва, що стали ареною для зовнішнього впливу з боку Росії та інших сусідніх країн. Нестабільність, яка виникла в цих країнах, спонукала їх до посилення безпеки і укладання союзів, таких як вступ до НАТО, щоб забезпечити свою незалежність від потенційних загроз. В Україні після Революції Гідності та анексії Криму Росією багато регіонів усвідомили, що залишатися частиною єдиного національного утворення є стратегічно вигідніше, ніж піддаватися ризикам, що виникають у випадку розподілу держави. Сьогоднішні невдоволені регіони в Росії можуть також зрозуміти, що стабільність і безпека, що забезпечуються централізованою владою, є важливішими, ніж потенційні вигоди від розподілу. Національні рухи, які прагнуть до незалежності, можуть намагатися переоцінити вигоди від залишення під централізованим контролем, щоб уникнути можливих зовнішніх загроз і нестабільності. Держави часто стають мішенями для зовнішніх сил у періоди політичної і соціальної нестабільності. У разі розпаду новостворені держави стикнуться з серйозними економічними труднощами. Історія вже показала, що нові країни часто мають проблеми з інтеграцією в світову економіку. Наприклад, після розпаду СРСР нові пострадянські республіки, такі, наприклад, як Україна і Грузія, зіштовхнулися з величезними економічними труднощами, включаючи інфляцію, безробіття і дефіцит бюджету. Встановлення нових валют і митниць вимагало значних зусиль і ресурсів, а інтеграція у світову економіку стала складним і тривалим процесом. Схожі проблеми виникли і після розпаду Югославії. Нові незалежні держави зіткнулися з економічною рецесією, високими витратами на відновлення інфраструктури і серйозними політичними і соціальними викликами. Ще одним прикладом є постколоніальні держави в Африці, які після здобуття незалежності всередині ХХ століття часто стикалися з серйозними труднощами. Незалежні країни, такі як Конго або Замбія, повинні були створити власні системи валютного обігу, митниці, що супроводжувалися високим рівнем корупції і політичної нестабільності.
Створення нових держав після розпаду існуючих імперій або федерацій часто приносить з собою значні економічні негаразди, що можуть перешкоджати швидкому розвитку. Історичний досвід показує, що інтеграція в світову економіку і встановлення нових економічних структур є критично важливими, але водночас складними завданнями для новостворених країн. Багато країн світу не зацікавлені у розпаді Росії, оскільки це може створити нові виклики для глобальної безпеки. Міжнародна спільнота часто намагається уникнути розпаду великих держав, щоб зберегти глобальну стабільність. Наприклад, після розпаду Югославії були вжиті заходи для стабілізації регіону, включаючи введення миротворчих сил ООН і підтримку мирних переговорів для запобігання в подальшому розпаду та насильству. У випадку з СРСР західні держави також проявили обережність, щоб уникнути надмірної дестабілізації регіону. Після розпаду СРСР у 1991 році міжнародна спільнота допомагала новим незалежним державам, зокрема через економічну допомогу і політичну підтримку, щоб забезпечити мирний перехід і уникнути можливих конфліктів. Ще одним прикладом є розпад Османської імперії. Міжнародні угоди, такі як Северські і Лозанські договори, були спрямовані на переформатування і стабілізацію територій, щоб зберегти міжнародний порядок. Сьогодні, з огляду на глобальні загрози, такі як тероризм і регіональні конфлікти, країни і міжнародні організації можуть намагатися стабілізувати Росію через дипломатичні канали. Важливість збереження стабільності великої держави, такої як Росія, для глобального порядку робить її стабілізацію пріоритетом для міжнародної спільноти, щоб уникнути негативних наслідків для глобальної безпеки. Розпад Російської Федерації – це складне і багатогранне питання. Навіть великі імперії можуть падати, але сучасні реалії свідчать про те, що існує багато факторів, які утримують Росію разом. Незалежно від розвитку подій, стабільність у регіоні важлива для всіх, і ми повинні уважно стежити за подіями, що відбуваються. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал для отримання нових цікавих матеріалів.